Привіт всім небайдужим до світу моди та стилю. Всі, хто бажає завжди виглядати вишукано, зі смаком, не витрачаючи при цьому шалених коштів, увімкнули правильну програму. Адже в ефірі телеканалу «Бориспіль» «Шопоголіки». З вами Катерина Трушевська, отож поїхали. Як і було обіцяно мною в минулій програмі, шопоголіки розкажуть більш детально про кожен із закладів міста. А почнемо з магазину французького одягу «Залдіс». «Залдіс», народжений в дизайнерських ательє Парижа і відшитий на фабриках Італії, вібрав в себе бризки моря та італійського сонця, французьку вишуканість та радість життя. Недарма девіз компанії «Життя прекрасне», тому «Залдіс» випускає одяг, який втілює ваші мрії в життя. Дуже добре це зрозуміло зі слів випускника школи високої моди в Парижі дизайнера одягу «Залдіс» Едмунда Дюбуа. Як сказав він, коли я працюю, я не думаю про те, як створити гарне плаття, а уявляю, як прекрасна повинна бути в ньому жінка. Наш одяг – це як рамка для картин, яка повинна розкрити і підкреслити вашу природню красу, зробити вас ще прекрасніше. Якби не було зірок, було б темно вночі. Якби не було сонця, було б холодно вдень. Якщо б не було Залдіс, життя стало б нудним. Якби не було шопоголіків, ви б не були такі прекрасні. Літо – це час відпочинку та модних вечірок. А тож, як ви вже здогадались, головним завданням шопоголіків буде підібрати модний вечірній наряд та екзотичне вбрання. В першу чергу я пропоную підібрати модний вечірній наряд. Що ви нам можете запропонувати?
Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Went down the hill the other day. Soul got happy and stayed all day. Went down
Что я оделась?
О боже, как красиво тебе.
Да, мне тоже. Смотри.
Чудове плаття, воно тобі.
Сейчас, кстати, очень модный цвет.
Да, мені подобається це платтячко, воно тобі дуже...
Такая отделка красивая. И она так комфортно.
Як тобі воно по шкірі? Воно і по шкірі приємне тобі?
Да, очень классно.
І мені теж дуже.
Материал такой легкий. Мне нравится.
Гарне, гарне плаття. Давай подивимося, що там в тебе ще є.
Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Went in the room.
Ну що, ти готова? Виходь, ми подивимося. Боже, яка красуня.
На тебя похоже.
А, да, да, з одної колекції у нас з тобою. Мені подобається. Тобі як? Ти як себе відчуваєш? А, ну, дівчинка на мільйон, да?
Dead and brother was dead
Ми переміряли безліч нарядів. Отож, Альона, що ти вибрала для себе? Що тобі більше сподобалось?
Мне больше всего понравилась эта юбка и вот это платье.
Одне, що ти, що ти готова вибрати одне?
Ну, наверное, это платье. Оно более функциональное, его можно одеть м, и в клуб, не знаю, везде.
Плаття. Тетяна, що ви можете сказати?
Ну, смотря на какое мероприятие одевается платье, поэтому подбирается индивидуально как бы платье, и костюм, и наряд. В этом наряде можно выйти вечером, и вечерний как бы можно, можно на деловую встречу. Это однозначно только праздничный вариант платья. Это, то есть, это свадьбы, дни рождения, юбилеи какие-то. Это так как молодая девушка, конечно, то есть тут и по длине может это подойти очень хорошо, тоже как на какое-то мероприятие, на день рождения, на свадьбу. То есть э, я бы рекомендовала бы вам все купить, поэтому все в платье во всем красиво очень выглядит. Вам только выбрать надо, подобрать, на какое мероприятие, под что вам нужен наряд.
Да, согласна.
Ну що, їдемо далі. Виберемо екзотичне вбрання.
J'ai eu le temps d'apprendre de mes erreurs. C'est toi et moi, petite sœur, toi et moi, petite sœur. Petite, essuie les larmes sur ta joue, la vie est ainsi. Parfois on prend des coups, mais on se relève, plus fort et plus fier. On s'accroche à ses rêves et on passe les frontières. Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, parce que j'avais la même dans mon cœur. C'est toi et moi, petite sœur.
В цьому магазині є не тільки вишукані наряди, а також акції та знижки.
Je connais ta peine, ta douleur, parce que j'avais la même dans mon cœur. C'est toi et moi, petite sœur, toi et moi, petite sœur.
Всі, хто прийде в магазин Залдіс і скаже: я дивлюся програму «Шопоголіки», тридцять відсотків знижки гарантовано. Чудово.
Да, цвет классный.
Чудово. Як тобі тканина?
Ткань очень тоже приятная. Да тут вся ткань классная в этом магазине.
А знаєш, в чому секрет?
Нет.
Тому що тканина ця італійська.
М, это круто. Чувствуется прям на себе Италию.
Un jour ça passera, passe les peines d'amour, celles qui font douter de soi, les mauvais discours, tout ça s'effacera. Petite sœur, je connais ta peine, ta douleur, parce que j'avais la même dans mon cœur. C'est toi et moi, petite sœur, toi et moi, petite sœur, toi et moi,
У мене є один секрет. Залишився один, один наряд. Спеціально для наших телеглядачів суперакція «Отримай безкоштовно» від магазину «Залдіс». Купи в липні місяці в магазині «Залдіс» одяг з позначкою «Купи безкоштовно» та отримай подарунковий сертифікат на суму покупки. Ну що, ти готова зробити свій вибір?
Да, конечно.
І що ти вибираєш?
Мне больше понравились вот эти джинсы с этой, с этим топом.
Чому тобі так подобається?
А, не знаю, мне кажется, мне на мне красиво сидят эти джинсы, поэтому так. Ну и он многофункциональный этот наряд.
А комбінезон?
Комбинезон тоже понравился, но вот эти две вещи больше всего.
Carrément, maman, j'en ai marre, tu sais, quelqu'un coupe un trou dans ma tête. Pour les pellicules parfaites, noir et blanche, en place de vivre, rappelle-toi quand ça arrivait un automne. Hier matin, je vu les tourbes grises, ces fenêtres suivent comme les yeux de gosse. L'heure soudaine me saisit, tu sais, comme la frénésie folle, je perds tout. Je suis en train d'aller au métro, te vois rien, on se trouve où je serai longtemps.
Ось так швидко, яскраво та недорого ми підібрали вишуканий вечірній наряд та екзотичне вбрання нашій моделі Альоні. Дивіться нові випуски програми «Шопоголіки» на телеканалі «Бориспіль». З вами Катерина Трушевська. До побачення.